Протягом місяця громадськість та представники бізнесу могли долучитися до обговорення нової концепції оподаткування. Фахівці говорять, це важливий крок на шляху побудови взаємовідносин між платниками податків та державою. Для цього уряд розробив пакет комплексних змін у податковій системі.
Це перш за все зменшення кількості податків та спрощення обліку та звітності, реформування порядку оподаткування податку на прибуток на основі бухгалтерського обліку, реформування податку на доходи шляхом зменшення навантаження на фонд оплати праці, реформування податкових пільг для аграріїв.
Запропоновані урядом зміни сприятимуть детінізації економіки, спростять процес звітування та зменшать витрати ресурсів держави на адміністрування податків.
Запропонованою концепцією пропонується зменшити кількість податків, які діють в Україні, з 22 до 9. Деякі з них будуть скасовані повністю, а деякі будуть трансформовані.
Інший важливий напрям концепції, зазначають експерти, створення служби фінансових розслідувань. Їй будуть передані функції з попередження та боротьби з економічними порушеннями. Пріоритетне завдання служби – компенсація завданих економічних збитків фізичним і юридичним особам та державі. Відомство вживатиме заходів з ліквідації схем відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Якщо остаточний проект закону буде прийнятий, то це та інші нововведення набудуть чинності з 1 січня 2015 року.